Довго не знімала ніяких відео, назбиралося ще кілька викликів.
Моя любов чорна біль, гірка, наче токсичний полин, серце моє борить.
Мої
Подивись, мій реактор горить.
Моя любов білий дим, ставлю я тіло у віброрежим, так закортіло мені бути з ним, але на танцполі лише тільки дим.
всякі трієчки. Це ось на твінчику.
Заховай мене дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним.
Взагалі в мене там на твіні такі всякі четвірки квестові дуже багато випадає.
Чом моя вина, що лишилася одна танцювати одна? Не люблю тебе дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним. Чому в голові туман, кохання як дим, солодкий дурман.
Основа. Карма, як завжди, в принципі, балує трійками.
Я в солодкому твоєму полоні, але сльози солоні твої на долонях моїх. Я не встиг, кров б'ється в скроні, я без тебе просто не звик. Як це хочеш назви, але тільки не йди назавжди, у цей дим зачекай, тільки не з ним, проміж тим може бути злим дим. І холодне мене навіть сумним.
Замахнула рукою, думала, що нічого мені з цього виклику не впаде,
Заховай мене дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним.
нічого не буде, бо трійки, трійки, Гюнтер та якийсь абсолютно непотрібний впав.
Чом моя вина, що лишилася одна танцювати одна? Не люблю тебе дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним. Чому в голові туман, кохання як
І тут бац, Деметра. Вона старенька, але, ну, блін, я задоволена. Мені жовтих треба трошки. І з артефактами теж. Пощастило, викликів було мало, але і на твінчику четвірка впала, і на основі дві четвірки впало. Я викликаю навіть на таких викликах, тому що хочеться по максимуму використати всі монетки, впіймати
Заховай мене дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним.
ГМа або дракончика, бо на твіні є, а на основі нема.
Чом моя вина, що лишилася одна танцювати одна? Не люблю тебе дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним. Чому в голові туман, кохання як дим, солодкий дурман. Тільки дим, тільки дим, тільки дим, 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 дим. Тільки дим, тільки дим, тільки дим, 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 дим. Тільки дим, тільки дим, тільки дим, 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 дим.
Це, мабуть, виклики Антона. Або ні, не Антона.
Це
Ти знов питаєш, як без тебе живеться мені, все життя в моїй голові.
виклики на аккаунті Юлі Віл. Да, точно, це виклики Юлі.
Твій запах чую досі, я у твоїм волосі заховаю свою печаль. І далі станції, квартири, дистанції, моє серце розірви,
Вже кузню знімала, в кузні впали одні трійки. Типу, все, в виклиці артефакт четвірка був, тут досить з тебе.
Мрій, у якому вагоні ти, буду бігти, най болить.
І далі станції, люди цікаві, у якому вагоні ти, що же байдуже на мить. Для мене це не типово, зрозуміти, що вже все як є. Чому так не всі мої люди?
Варшава, Київ, обійми мрій, у якому вагоні ти, буду бігти, най болить. І далі станції, квартири, дистанції, моє серце розірви, не зникай, ти зупинись. Варшава, Київ, обійми мрій, у якому вагоні ти, буду бігти, най болить.
А це ж, мабуть, і виклики Антона пішли.
Коли вона проходить мимо, ні, вона унікальна. Коли вона проходить мимо, через мої тютюнові ніздрі проходить весна. Ні, ні, вона унікальна. Її чорне, вугільне волосся. Хто вигадав тебе? Ні, вона унікальна. Ти джазова ніч в пеклі. Всі бемолі грають на твою честь. Ні, вона унікальна.
А вино одне й те саме, а одне це те саме.
Оце Італія, мабуть.
Сукня біла, як в тумані, а туман від сигарет.
Я ненавиджу квартали, ті, в яких ходила ти. Твої очі просто рана, що впали з висоти. Ха!
І знову Антона виклики вже на четвертому сезоні. Ти.
Я обідав в ресторані, в тому, який порядні люди обходять п'ятою вулицею Чемного авеню. Я ніколи не залишав тут чайових, бо їх тут дають за гарні враження. Гарні враження, з них тут лише біль. Я ненавиджу квартали, ті, в яких ходила ти. Твої очі просто рана, що упали з висоти. Was ist kleine ein Johassen, liebe Herz und Knurren. Kokain, Kokain, bitte Straße an
Це виклики. Це Макс впіймав, але відео не робив. Це теж Макс впіймав. Ну, а це Антона Герон. Ну, такі справи.